Черниці знайшли у кущах презерватив. Одна каже, це взуття. Ні, це одяг, каже інша. Прийшли до святого отця. Батюшка, це взуття чи одяг? Це, мої сестри, херомантія. Іринка, яка нещодавно вийшла заміж за Сашка, розповідає матері. Мам, у мене є три новини. Жахлива, кошмарна і одна, яка дуже порадувала. Почну я з жахливої. Уявляєш, знайшла я у Сашка щоденник, а в ньому перелік жінок, з якими він переспав, і кожну оцінював по десятибальній шкалі. Який жах, доню, отже ж збочинець. Так, але кошмарніше всього, що, судячи по датах, записи зроблені вже після нашого весілля. Який же він покидьок. А я тебе, донечка, про хлопців попереджала. Одного не розумію, що тебе могло порадувати після такого жаху і такого кошмару. Як що? У мене дев'ять балів, а у тебе всього три. Не можу зрозуміти, чому, якщо на футболці написано Париж або Нью-Йорк, то усі думають, що ти турист. А якщо написано Єрусалим, всі думають, що ти єврей. Мати каже чотирнадцятирічному синові: Андрійко, перестели ліжко. А в чому річ, мамо? До нас сьогодні в гості повинна прийти твоя двоюрідна сестра, і я не хочу, щоб вона завагітніла, присівши на твоє ліжко. Кохана, давай купимо збитих вершків, і ти намажеш ті місця, які хотіла, щоб я облизав. Супер. Почнемо з підлоги, раковини та унітазу.